Ну що, ви це чуєте? Ви це бачите. Ще одна монетка сто відсотків. І тут якісь сигнали є. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні такий гарячий вересневий день, і я приїхав в цей ліс, але не на позиції Першої чи Другої світових війн, а на перехрестя старих доріг. Таке потужне перехрестя. І на перехресті була стара корчма. І тут в мене була цікава знахідка, а саме золота монетка. І срібні монетки я знаходив, і інші цікаві, дуже рідкісні знахідки. Так що цей ліс досить цікавий і перспективний. Так, місця вже старенькі, всім давним-давно відомі, але коли я знайшов золоту монетку, теж всі про це місце не знали. Так що це не показник. Буду шукати, розвідувати довкола, можливо, більшим радіусом ходити, можливо, ще якісь доріжки до цієї корчми вели, все обов'язково вам покажу. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати золото. Отже, перший сигнал – це ось така мисливська гільза початку двадцятого століття. Ну, можливо, навіть не початку двадцятого століття, а можливо, Польща. Що на ній пише? Вона була паперова. Ну, щось пише. Одним словом, не дуже важливо, але вони... А ось. Вони часто трапляються саме на таких лісних будиночках, лісних хатках. Можливо, мисливці тут ходили, то сто відсотків вони тут ходили. Собі, можливо, пиячили, відпочивали після важкого полювання. Ось так. Трішки тут все заросло, але ходити можна. Тут довкола були позиції Рія, і тому ще на хаті трапляються різноманітні артефакти по Першій світовій війні. До речі, і по Другій світовій війні трапляються. Це ж хата в лісі, і кожен будь-яку війну сюди заходив. І, можливо, люди у міжвоєнний час приносили різні артефакти, що знаходили у лісі. Погляньте, ось такий артефакт, шкода, що не цілий. Це мала саперна сокира Ріа Російської імперської армії. Гарнесенька. Тут ґрунт гарненький, пісочок. І погляньте. На реставрацію. Можливо, ще клеймо з'явиться. Але видно, що ось тут і обух тріснув. Дуже такий глибокий сигнал, десь сорок сантиметрів, мабуть, а може й більше. Ледь докопався. Я думав, що це щось тридцять крайцерів, якась велетенська монета. Або п'ять копеек.
Царських, але ні. Ось така річ, хто знає, той знає. Це фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду. Латунь. Ну, сигнал був потужний. Сигнал надії, але як викопав, то розчарування. Але приємно, що ось тут на хатині є ось такі сигнали. Це свідчить про те, що не все ще втрачено. Знову артефакт по війні, але зламаний. Знаєте, що це таке? Фрагмент малої кирки Рія Російської імперської армії. Вау, що потрібно було так товкти, щоб вона зламалася. Враховуючи, що тут каменю немає, є пісок. Уявлення не маю. Але вона зламалася. Сокиру зламати, звісно, легше, тому що ця сокира, попередня саперна сокира Рія, вона не призначена для рубання. Це потес, а ось кирку загадка. Погана прикмета в пошуку в мене. Це ось така колодка, такий навісний замок, але відчинений. Вона відчинена, бачите, хтось її зламав. Мабуть, скриня була з піастрами золотими. І цю скриню зламали і вкрали піастри. Можливо, десь ось тут одного піастра загубили. Ну, насправді я таким прикметам не довіряю. Але, але ось такий нюанс. Ну, хоча вона відкрита, а це означає, всі скрині зі скарбами сьогодні для мене будуть відкриті. Це чудово. Головне цю скриню знайти. Сигналів цікавих тут справді багато, але дивно, що монеток поки що я не знайшов. Ну, колись монетки я трішки в іншій стороні знаходив. Зараз піду туди. А тим часом ось такий сигнал. Латунь, мідь. Щось саморобне було, мабуть. Чи зроблене, чи недороблене. Ой, уявлення я не маю, але ось такий артефакт. Цікаво, для чого. Дивна річ. Але, мабуть, ми вже не відгадаємо, що це таке. Ну, ось видно, що люди чи солдати самі щось з цього робили. Ех, знайти би щось таке справді цікаве, якусь медальку. Чи щось в цьому дусі фалеристичне. Тут, до речі, і поляки в тридцятих роках були. Досить таке нашарування історичне тут потужне. Але все тут починається десь з періоду середини вісімнадцятого століття. Якраз період, коли тут запанувала Австрійська імперія. Тут, де не копнеш, всюди цегла, ну це зрозуміло.
Але клейм я не бачу, здається. Немає. І погляньте, в якому стані тут залізяче. Спершу подумав, що це фрагмент підкови, але ні. Не знаю, що це таке. Але залізо в дуже-дуже гарному стані посеред цієї цегли. Поміж цю цеглу, бачите, як гарно зберігається. І це фрагмент, мабуть, колючого дроту. Так, якась скрутка. Не колючий дріт, а якась скрутка така небезпечна. Унікальна знахідка з далеких Сполучених Штатів Америки тих часів. Бачу Нью-Йорк, ю ес ей, Стік. Далі не бачу. енд ко. Якийсь Джон і Компані. Матеріал латунь. Якась коробочка була. А від чого? Уявлення немає. Хто знає, напишіть у коментарях. Цікаво. Чим тут користувалися. І коли, цікаво, вона потрапила сюди. Можливо, у Першу світову війну. Можливо, у Другу, а можливо, в період міжвоєнний, період Польщі. Ну що ж, в мене, здається, перша монетка, чіткий монетний сигнал на Деосі другому, але глибокий, сантиметрів тридцять точно була. Монетка невелика, дивимось. Сигнал був дев'яносто один, відповідно, мідна монетка якась. Якщо це монетка, звісно. Монетка, а що може бути? Мабуть, крейцер. тисяча вісімсот шістдесятих років. Ось. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Бачите? Ось так. До речі, це найпопулярніша тут була монетка. Колись тут її було багато. А зараз, ну, як бачите. Стан такий собі, але думаю, якщо помити, буде нормально. Ось. Одиничка проглядається, тисяча вісімсот шістдесятий рік теж проглядається. Ну що ж, початок. Було б цікаво знайти якесь срібло або золото. Дзвінкий сигнал в мене був, і я вже подумав, що монетка, але ні, погляньте. Що це в нас? Серп і молот. Біда і голод. Але на тканині. Я спершу подумав, що це якісь корінчики. Але ні, бачите, гнила така тканина. А ось тут якийсь брезент чи що. Можливо, дашок був.
Ну, зірка, алюміній. Я думаю, це вже пізня зірка. А на чому вона, не знаю. Підкажіть, якщо знаєте, до чого така зірка кріпилася. Здається, монетка, та ще й велика. Погляньте. Кругленьке щось наче. А можливо, медаль? Ні, монетка. По розміру наче три крейцера тисяча вісімсотого року. Не видно, потрібно помити, почистити. Зараз так і зроблю і вам покажу. По десятибальній шкалі стан монети на нуль. Ось тут трішечки видно якісь літери. Не знаю, можливо, трійка. По розміру наче трійка, і по формі вона така. Плюс-мінус. А можливо, якийсь царизм. Копейка якась. Уявлення немає. Мідь, металобрухт. На жаль, монеток небагато, але ось і такі трапляються. Потрібно довкола походити, можливо, буде гаманець цікавий. До речі, тут колись гаманці знаходили. Але не я, на жаль. А ні. Раз я знайшов дві корони, здається, срібних. І все. Дві монетки було. Ну, не знаю, чи це гаманець, але нехай буде гаманець. Маленький, дві срібних монетки. Не на цьому ж місці, але зовсім неподалік. Знаєте що? Ще одна монетка. Дивимось. Здається, монетка, монетка. І думаю, що один крейцер. Я вже сьогодні знаходив. Одиничку тисяча вісімсот шістдесятих років. Так, ось. Одиничка. Якогось там року. Затерта трішечки. Але вона є. Але вона є. Ну що ж, третя монетка на сьогодні. Не густо, але і не пусто. Монетки на великій глибині. Тобто поверхневі сигнали вже всі визбирали. Ось я знаходжу лише глибокі-глибокі монети. Ледь-ледь чіпляю деосом, але стабільний сигнал. Звичайно, можливо, якийсь простіший металошукач цього б не помітив. Біля цієї монетки зразу ще один такий сигнал. Я вже його наче викопав. Зараз випікаю піном. Подивимось, можливо, справді гаманець.
Вже черкає щось. Ось тут, ось тут, ось тут. Монетка і номінал, здається, більший. Так. Велика монета, великий затертюх. Ех, мабуть, два крейцера затертих. Просто в хлам затертих. Зараз почищу, вам покажу і сам попробую розгледіти. Абсолютно затерта монетка. З десяти на нуль. Не знаю, що з нею робили, але затирали добряче. Номінал, можливо, двійка. Але мені здається, щось вона маленька для двійки. Хоча, хоча, в принципі, може бути. Або четвірка. А можливо, четвірка. Так, погляньте, вона грубенька, трішки затерта, тому і так здається. Чотири крейцери, мабуть. Ех, шкода, шкода, ну але це означає, що потрібно пікати ще. Теж глибоко-глибоко, сантиметрів сорок ця монетка була. І попередня теж на такій плюс-мінус глибині. Можливо, срібельце хтось загубив. Перевіряємо. Ну що, ви це чуєте? Ви це бачите. Ще одна монетка сто відсотків. І тут якісь сигнали є. Далі сміття. Сигналів довкола багато. Ну, поки що оце один монетний сигнал. Ще. Є гаманець. Ого, тішить. А тепер має потішити результат. Копаю.
Я так завзято цей сигнал копав, а викопав ось таку мисливську кулю. Але я пройшовся довкола і метр від цих монеток я знайшов, знаєте що? Ще одного гаманця. А чому я кажу ще одного гаманця? Тому що там монетки іншого періоду. Погляньте. Три монетки було. Ось перша монетка. Я подивився, наче це совок, але ранній. Чи мені здалося, що це ранній? А ні, ранній, тому що, бачите, двадцять копеєк, мабуть. Так, двадцять копеєк, п'ятдесяті роки. Далі ще одна монетка. Ось, бачите? Я навіть не дивився. Мабуть, п'ятнадцять копеєк. Та, п'ятнадцять копеєк. Ці три монетки були в одній ямці. Та, п'ятнадцять. І далі ще одна монетка. Де? Ось вона. Мабуть, теж п'ятнадцять. Ну, щось в цьому дусі. Ранній совок, мабуть, п'ятдесятих років. Ось такий гаманець. І ще ось такі шпеньки я знайшов в іншому місці. Плямка серед лісу. Ну, не зовсім серед лісу. Поряд старою дорогою. Ця дорога ще є, але нею вже не користуються. Інколи лісовози їздять. Але на картах вона позначена. Тож ось така плямка, хтось сів відпочити і головне, в різні періоди сів відпочити. Досить цікаво, потрібно дослідити цю місцину. Знаєте, дивно, ходив декілька годин, знайшов одну монетку. А то ось знайшов монетку і от монетка за монеткою. Знову, здається, монета, бо бачу щось кругле. Ну що, будемо дивитися? А ні, це гудзик, здається. Гудзик Ріа. Так, Російської імперської армії. Піхота, здається. Але він якийсь деформований, чи це мені так здається? Здається, здається. Ні, нормальний гудзик, але якийсь дивний. Бачите? Дуже великий орел. Зараз почищу, вам покажу. Я трішки, друзі, в шоці. Думаю, що за орел такий цікавий, а це орел на якорях, погляньте.
Гудзик військово-морських сил Російської імперської армії. Що він тут робить від моря далеко-далеко? Я вперше знаходжу такий гудзик, і це вже мене тішить. От би прягу ще таку знайти. Було б ідеально. Ха, клас! Оце вже до моєї колекції гудзиків буде цікавий екземпляр. Лайк, друзі, за таку знахідку. Думав монетка, тому що сигнал був дзвінкий і кругле помітив, але ні. Це ось таке кільце. Кільце латунь. Досить грубе і важке. Можливо, щось від підвісу. Або щось в цьому дусі. Не знаю. Але одним словом, кільце. <laughs> Нічого особливого, гарний сигнал. І головне, не шрапнель чи гільза. Щось зроблене цікавіше. Фу, в лісі справжня літня спека. Ну що ж, закінчився на сьогодні наш пошук. Знайшов сім монеток, але нічого цікавого немає. Ну, ви самі бачили. Найцікавіша для мене знахідка – це гудзик морських сил Російської імперії. Чому вона цікава? Тому що я ще не знаходив. В наших краях це рідкість. А все, що я не знаходив, мені цікаво. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтеся до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А якщо вам подобається реставрація старої карпатської дерев'яної хати, то підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Теж посилання залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!